Ой, холодно, правда? Доброго здоров'я, пані і панове. Так, зараз сяду так посередині, щоб якось так вже було крас- красиво. Мене називають Микола Вересень, і мені, як і вам, холодно, і я сподіваюся, що ви не втрачаєте оптимізму, тому що, ну, а що робити? Що мені, мене трошки ну, не лякає, я розумію, що це меншість абсолютно, але оці претензії до київської влади, до української влади, до такої влади, до такої влади, до такої влади, що, мовляв, холодно, а до Путіна претензій нема. Це досить цікаво, з огляду на те, що, розумієте, зараз є шанс повернути норму. Вибачте. А якщо росіяни сюди прийдуть, то норму ми не повернемо ніколи, і такий холод буде завжди. Так що треба мати клепку в голові, щоб просто думати, де, як каже наш друг, палкий друг Путін, перша причина. Перша причина – це бомбардування української енергосистеми російськими загарбниками. І треба на це зважати і розуміти, і бути більш стриманим, я так, я так собі думаю. Хоча я точно знаю, мені соціологи говорять про це, що це три, п'ять, сім відсотків населення, але це всі люди дуже нарвані, вони дуже часто пишуть, вони пишуть, їм все незадоволені, вони завжди незадоволені, все їм погано, і так погано, і сяк погано. Коротше, догодити важко. Ну, менше з тим. Тепер про Абу-Дабі. І це знов-таки нас повертає до холодів. Хто кого пересидить? Оце найголовніше. Очевидно, що Путін поки не збирає, поки, я підкреслюю двома червоними лініями, поки не збирається е, нічого робити, а, а тільки воювати. Треба знов-таки продовжити молитися на наші, за наших хлопців, які на передовій, там десь на, на фронті, на, на нулю, як кажуть. Вибачте, бо <laughs> холодно. Е, і оце єдине, що у нас залишається. Більше у нас ніяких шансів нема, тому що ще не визріла атмосфера в Росії, в елітах, в народі, в економіці. Вона йде, ця атмосфера, до задухи, до, до смерті, до відсутності кисня. Але ще не дійшла, ще там трошечки тільки починається оце шебрушиння. І, але це настане, очевидно. А ми доживемо до весни, очевидно, теж. Я сподіваюся, я переконаний в цьому. Ми потужні, сильні, оптимістичні, і, і, і багато ще можна знайти е, якихось слів е, з цього приводу, синонімів. І ми витримаємо. І це єдиний спосіб. Ми виживемо тільки тоді, коли ми витримаємо. А от росіяни не звикли витримувати. І тому от чекаємо І, і, і згадуємо прекрасну пісню Скрипки «Весна буде». І я колись, коли він її написав, я пам'ятаю, з ним розмовляв, кажу, ти розумієш, вона настільки чудова, що я не знаю, чи ти зможеш написати щось краще. А він сказав, та, це велика проблема продовжувати працювати, коли ти досягаєш великої мети. Нам треба теж продовжувати працювати, досягши, досягши, досягнувши великої мети перемоги над Росією, або принаймні не здачі Росії, принаймні відсутність нервування, криків, звинувачень і так далі і тому подібне. Це надважливо. А в Абу-Дабі буде ще, зараз ще переговори продовжуватися, ще будуть тривати. Чим це закінчиться, не зрозуміло нікому, окрім деяких українських е- аналітиків, чик-чик-чик-чик, яким все відомо. На все добре, мені мало що відомо, тільки мені відомо, що український народ стійкий, кияни стійкі, харків'яни стійкі, дніпровці також, і чернігівці, і, і галичани, і львів'яни, і одесити, і всі ми тримаємося і чекаємо хороших новин з фронтів і хороших новин з дипломатичного фронту, який тепер на рівні з енергетичним фронтом також відіграє дуже важливу роль. З вами був Микола Вересень, пішов грітися далі. Порада дуже проста, якщо є грілка, якщо є можливість бодай нагріти, головне, щоб в теплі були ноги. Ноги в таких випадках найголовніше. На все добре, пані і панове.